У нас перша емоція, яка виникає при спілкуванні з військовими, це дуже велика вдячність їм, бо, незважаючи на негаразди, відсутність світла, да, води, як у нас сьогодні в Дніпрі, ми в своїх домівках, ми на своїй землі, і саме головне, що ми з нашою українською державністю, тобто не під якимось там каблуком. 24 лютого був звичайний спочатку день. Я збиралась відвести дитину до школи і поїхати на роботу, але ж мої плани, на жаль, змінились. І я, і мій чоловік, який теж хірург, ми поїхали до своїх лікарень, і з цього почалась наша робота під час війни. Наш медичний заклад приймав з перших днів війни, він не припиняв свою роботу, він приймав і поранених військових, а також і цивільних, і евакуйованих, і переселенців. Перший рік війни це було дуже велике навантаження на лікарню, но завдяки злагодженості в роботі ми зі всім впорались. Достатньо важкі умови перебування, також нерегулярне харчування, воно все призводить до того, що загострюються всі хронічні захворювання. Пацієнт Дмитро надійшов з клінікою гострого деструктивного панкреатиту, дуже важкого, який ускладнився ферментативним перитонітом. Він був прооперований, отримував достатньо довгу інтенсивну терапію в відділенні реанімації. Наразі його стан стабільний, він одужує. Реабілітація ще буде довгою, але ж на даний момент його вже стан не визиває якогось занепокоєння.
Ну, ногу потеряв я, коли був на Куп'янському напрямку. Там треба було підтримку піхоти, ми пішли туди, і так вийшло, що скид був чи прилетіло, не знаю. Там дуже тоді обстріл був, ми навіть не чули, що до нас прилетіло. Там бувало таке, що днями не їли, тому що ми в лісі сиділи, ну, не було як дроном підлетіти, навіть щось нам привезти. І панкреатит зараз вилізло.
Тут кохання своє знайшов, переїхав сюди. Ну, але думаю, там ж на квартиру подали. Думаю, якщо вже будемо отримати квартиру, то трошки подальше від'їдемо, бо трошки тут страшно зараз. Ну, думаю, сідати на автомобіль, ну, а там же ж як вийде. Може таксі, може якісь перевозки. Ну, права нога є, можна. Та в нас навіть там, коли я реабілітацію проходив, навіть байкер був без руки, купив мотоцикл і собі з протезом їздить, і нормально.
Війна – це виклик для всіх, а в першу чергу для хірурга, бо в мирний час ми не стискалися з такою кількістю уламкових, вогнепальних поранень. І, звісно, з перших днів ми почали вчитись, адаптуватись, аналізувати наші помилки, бо без цього неможливо, для того, щоб ми змогли надати якомога якіснішу медичну допомогу. Питання відносно того, наскільки швидко вони одужують і наскільки швидко вони повернуться до побратимів, це найчастіше питання. Практично кожен із них очікує іменно повернення. Бо там теж є дружба, є якісь обов'язки, які їх тягнуть туди. Це зазвичай таке натхнення для всіх і для нас теж.